Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні дивимось на свіженьку покрокову стратегію Songs of Silence. Вона у стилістиці героїв, Age of Wonders та Disciples. Гра виходить у реліз тринадцятого листопада. Ми грали в ранньому доступі і вже в наявному стані гра нам сподобалась. В ранньому доступі ми могли розважатися п'ятьма місіями кампанії, мультиплеєрним та одиночним режимами у випадково згенерованих картах від двох до шести гравців. Причому можна досить комфортно налаштувати гру в команді. Однак давайте їсти цього слона по шматочках, бо розробники заклали в гру дійсно багато цікавих механік, в яких варто розібратись. І саме з цією метою хоробрі котики відправилися в землі гімну, щоб опинитися в центрі конфлікту між зірконародженими, першонародженими і фанатиками хрестового походу. Причому таки оці фанатики якраз і несуть кінець всьому сущому. Геймплей. Гра в основі геймплею має добру відому всім концепцію чотири ікс стратегії і в цьому плані схожа з іншими відомими представниками жанру. Однак диявол криється в деталях і, скажімо чесно, деталей цих вельми багато, а це формує унікальну екосистему гри. Фракції. У ранньому доступі були доступні три фракції – зірконароджені, першонароджені і хрестовий похід. Щось забагато якось народжених, а фракція хрестового походу взагалі не має жодного відношення ні до християнства, ні до лицарства, ні до хрестових походів, як таких. Однак це вже інше питання до неймінгу. По суті, всі три фракції дійсно різні, мають відмінні механіки розвитку і, звісно, свої лінійки юнітів. Давайте розбиратись, у чому ж ці відмінності полягають. Зірконароджені. Можна сказати, що це відносно стандартна людська раса релігійних середньовічних феодалів. Взагалі, країна тисячі королівств вміє здивувати. Тому замість коней у них бики, вірять вони в путівну зірку на небесах, а завдяки вірі можуть викликати могутні небесні підрозділи, що допомагають їм у бою. У суспільстві зірконароджених є чітке розмежування на духовних осіб, тобто священників, та лицарство. Цей розподіл відображається і на військовій силі тисячі королівств. До бою встають як величні присягнуті гніву, так і служителі обрядів. Окрім різноманіття військ, однією з рис цієї фракції є те, що ви винаймаєте вже готові юніти, і вам не потрібно їх покращувати. Крім цього, за рахунок могутніх кавалерійських підрозділів експансія цієї раси досить агресивна, а оборона за рахунок духовних військ більш ніж міцна. Першонароджені. На жаль, представники старої раси – це лишень бліда подоба до величі, яка залишилась в минулому. Однак і на теперішній час вони представляють собою грізну силу, що спирається як на майстерність своїх конструкторів, які створюють могутніх конструктів големів, так і на давні воїнські і магічні традиції своїх бійців. Фракція може похвалитися своїми потужними юнітами, однак розвиток достатньо повільний, а вартість військ неприємно висока.
Більш того, всі юніти, які не відносяться до конструктів, це вдосконалений певним чином базовий юніт фракції, а саме цивільні першонародження. Тож розраховувати на агресивну експансію на початку гри за цю фракцію досить важко. І натомість на більш пізньому етапі мало хто зможе зрівнятися з армією потужних конструктів, що з легкістю пробиваються не лише крізь війська противника, але й через найміцніші мури посиленими ретельно підготованою піхотою і бойовими магами, що готові протистояти найлютішим випробуванням. Хрестовий похід або ж хрестоносці. Це фракція релігійних фанатиків, що поклоняється порожнечі і несе за собою лише абсолютну тишу, а точніше повне небуття. Саме поглинення гімну, іншими словами, життєвої сили світу і створення світу ідеальної тиші є покликанням хрестоносців. І задля досягнення цієї мети вони йдуть на будь-що, бо після них залишається лише тиша. Армія хрестового походу представляє собою комбінацію піхотних юнітів віруючих, яких вони можуть виховувати з рабів тралів, і почвар, яких можуть викликати з пустоти. Це, напевно, найсильніша фракція на ендгеймі, за рахунок монструозних юнітів, які посилюють один одного. Герої цієї фракції в своєму арсеналі мають багато могутніх АОЕ заклинань, які ефективні проти скупчень ворога. І майже на старті може отримати елітні війська, чим суттєво посилює свої позиції. Котики вважають, що на даний момент ця фракція імбалансна, а з іншого боку, тим цікавіше її перемагати. Будівництво. Механіка будівництва в грі не залежить від фракції, за яку ви граєте. Але, звісно ж, є нюанси. Окрім вашої столиці, існує кілька типів поселень, які мають різні ефекти. Від селищ, що приносять гроші і шахт для видобутку будівельних матеріалів, до святинь, що приносять ресурс віри, і бастіонів, де можна ефективно оборонятись. Кожен тип поселення можна покращити до третього рівня, що відповідно принесе вам більший зиск. Також в поселеннях різного типу ви можете винаймати різні типи юнітів, тож доведеться слідкувати в цілому за всім. І окремо стоять герої, що можуть покращити будь-яке поселення своїми спеціальними здібностями, збудувати там святиню, фортецю чи склад, що принесе різні бонуси, а також може дати доступ до унікальних юнітів. Зазначимо, що кожен герой має свої стратегічні картки будівництва, тому дійсно має сенс грати героями різних класів. Герої. Кожна фракція має достатньо багато класів героїв, які дійсно відрізняються один від одного. Однак в цілому можна виділити традиційно три основні класи. Генерал армії. Яскраво виражений бойовий клас, основна сила якого йде за рахунок кількості утримуваних військ і їх підтримки.
Бойовий маг. Це клас, що накладає на ворога спустошуючі закляття, однак не може вести велике військо у бій. Саппортер – це герой, що завдяки вмінням і заклинанням накладає бафи на свої війська і дебафи на війська противника. Наразі кап рівня героя десять, і цього в цілому вистачає для того, щоб перетворити його на переможну силу. Ну якщо ви, звісно, не прогавили важливі покращення. На жаль, на відміну від серії ігор «Герої» або Age of Wonders, ми не можемо екіпірувати артефакти саме на героя. Однак ми можемо тягати в складі своєї армії такого собі возика з якимось артефактом. До речі, періодично це шалено впливає на ефективність ваших військ. Бойова система. Оце, напевно, не просто родзинка, а наріжний камінь гри. По суті, ваші війська в грі діють незалежно від ваших бажань. Єдине, що ви як полководець виставляєте їх в бойовий порядок і розміщуєте резерви, які потім можете ввести в бій. Це якщо у вас є така здібність. Основна ваша роль на полі бою – це використання навичок і заклинань, які принесуть вам перемогу, поразку або щось одне з двох. Через особливості даної системи, на жаль, ви не зможете пограти з друзями за одним П К. Та й автобою у цій грі теж немає. З іншого боку, відчуйте себе Наполеоном, і тільки від вас залежить, чи буде то спалення Москви, чи битва при Ватерлоо. Коти й кицюньки, а ви можете подякувати нам добрим словом в коментарях, або навіть стати спонсором тут на Ютубі або на Патреоні. А ще заходьте на наш сайт, і там є текстові версії всіх наших відео, випусків новин та гайдів. Дякуємо вам! Історія. Ми трошки вже про це казали, та й розробники все досить відкрито пишуть на офіційному сайті гри. Тож тут особливих спойлерів не буде. Два народи, а саме зірконароджені і першонароджені. Коротше, два народи народжених, коротше, ті, що не хрестоносці без хреста. Так от, вони потерпають від хрестового походу фанатиків пустоти. І лише від мудрості лідерів або ж останніх представників цих народів залежить, чи зможуть вони вижити взагалі, чи їх гімни поглине тиша. Розробники зробили достатньо натяків на те, що сюжет має бути вельми цікавий і може поповнитись неочікуваними поворотами. Графіка і звук. Графічне виконання гри приємне і не викликає окремого захвату або подиву. Гарне виконання в традиціях і стилі подібних ігор. Стосовно ж оформлення ігрової енциклопедії, артів, іконок, юнітів, то тут можна сказати, що стилістика просто неймовірна, а ще більш неймовірний звуковий супровід, а точніше робота композитора. Аудіо з одного боку не набридає, а з іншого просто не відпускає навіть після гри.
Враження. Вже у ранньому доступі Songs of Silence показала себе гідною уваги грою, навіть зважаючи на вельми високі стандарти жанру. Однак новачків може трохи злякати відсутність можливості регулювання складності в одиночних місіях, та як такої можливості спокійно пограти за якусь фракцію, щоб заглибитися в механіки і зрозуміти особливості гри, не вистачає. Однак все це може легко змінитися в релізній версії гри. Але зірконароджені котики дійшли згоди з першонародженими котиками, що гра однозначно заслуговує чотири котика із п'яти. І жоден котик-хрестоносець цьому не завадить. Особливо через те, що гра має класну українську локалізацію. Дійсно рекомендуємо для поцінювачів жанру. Вона того варта. Із задоволенням зустрінемося з вами в наступному відео або в Дискорді, Телеграмі, на нашому сайті та де завгодно. Відкривайте, переходьте. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!